Всім привіт! І сьогодні ми з вами познайомимося з новим французьким, не менш цікавим містом Анже. Це далеко не все, що можна побачити в місті, але єдине, що вдалося побачити саме цього дня. Тому, можливо, колись буде інша частина відео, але це не точно. На жаль, нам не дуже пощастило з погодою, було пасмурно і прохолодно. До речі, вхід вам буде безкоштовний в цей музей, якщо вам немає 26 років чи 27, точно не пам'ятаю, тому обов'язково беріть з собою паспорт. Музей образотворчих мистецтв Анже. І на першому поверсі ми з вами можемо побачити історію міста, яка представляє колекцію колишнього музею старожитностей, яка була створена в результаті розкопок в Анже та придбань, галерею археологічних артефактів і предметів декоративного мистецтва. Дуже цікаво подивитися, там багато експонатів, пов'язані з містом. Часами навіть дуже цікаві і не очікуєш їх побачити в музеї, це точно. Але мені дуже сподобалося дивитися на ось такі мініатюри міста. Дуже вони якісь такі вайбові, ну прям прикольно. А ось це, до речі, не фортепіано, а музичний інструмент, який називається епінета. Він старовинний струнний клавішний інструмент, що був популярним у Франції в епоху Ренесансу та бароко. Ну і майже останнє, що знаходиться в музеї, це виставка, присвячена сучасному мистецтву. Вона мені не дуже сподобалася, дуже багато дивних експонатів. І саме найвеличніше залишили на останок, тому що, як на мене, це найвеличніша секція з скульптурами, дуже красива, і воно, так знаєте, на контрасті. Червоні яскраві стіни і білі величезні скульптури. До речі, пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше: галерея чи експонати, пов'язані з самим містом, чи ось ці скульптури. Буде цікаво почитати, а ми з вами йдемо в парк. Ну і також покажу вам ще трошечки міста, хоч яким би похмурим воно не було. Старе місто Анже відоме своєю багатою історією, бере початок ще з античних часів. Місце, яке нині є центром культурної та історичної спадщини, пережило багато змін. Від галоримського поселення до важливого середньовічного центру, який відігравав ключову роль у формуванні французької та європейської історії. Взагалі, дуже багато будівель я бачу, які схожі до замку. І часами не зрозуміло, це якийсь міні-замок чи що.
Ось тут ви можете побачити прямо посеред вулиці. Звичайно, це центр міста, старий центр, але якось воно так дивно, знаєте. Далі, коли ми йшли до парку, зовсім близько також ось будівля, ну дуже схожа чимось <laughs> на замок, але, скоріш за все, це не замок, тому що замок ми з вами в цьому відео не побачимо, але так, недалеко від центру є також замок. Також мені дуже подобаються ось такі будиночки і архітектурно, і тим, що вони ось такі вузенькі, для мене дуже якісь такі вайбові. Але коли я думаю, ой, от наскільки комфортно там жити, <laughs> то трошки воно так не дуже, але було б цікаво до когось, так, знаєте, сходити в гості, хто живе от саме в такої вузенькій квартирці. Можливо, воно здається, що там мало місця, а вона просто не в ширину, а в довжину більше йде. Я щось так собі думаю. Але поки що друзів там немає, <laughs> хто живе. І ось ми вже в парку, і тут хоча б можна подивитися з якоїсь іншої сторони на саме місто, тому що коли не сонячно, плюс сірі будинки, і воно наганяє в якийсь мрак. Але в парку, так як багато зелені, воно вже якось зовсім по-іншому. Ну і на сьогодні це було все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Якщо хочете, можете також подивитися два інших відео про Францію. Теж дуже цікаві. <laughs> Рекомендую.